Футболочки Мікс, перший сорт 10 кг. Давайте будемо дивитись. Перша буде ось така класніша з Мікі Маусом, абсолютно новесенька з бірочкою. Наступна ось така полосатика на плечі з такими рюшечками. Розмір може бути XS, S. Також наступна буде ось така іти навхрест, на зав'язочок, можна бантик собі зав'язати. Наступна ось така, нагадую, це мікс, але тут ідуть чоловічі та жіночі. Також тут мікс розмірів. Розміри від XS до декількох XL. Модельки тут всі різні, класні, стильні, сучасні. Попадаються нам декілька буде у нас топів і бодіків. Майк в основному у нас буде йти ось така класна футболочка. Гляньте, які шикарні розмір чоловіча, на бретельках жіноча, подвійна підкладочка, що можна одягати без бюстгальтера, що дуже круто. Наступні є ось такесенькі. Собівартість цих футболок взагалі дуже смішна. На літо футболки потрібні всім і завжди, тому класний варіант закупитися класними футболочками. Погляньте, які крутезні. Дуже круті. Так, ось така на бретелечках маєчка з кружевом. Наступна. М'ятненька. Далі топ спортивний. Така, з таким рукавчиком четвертковим. Так, чорна базова. Класно, що є базові футболки. Чорна, біла, сіра. Я думаю, така має бути в кожного, навіть білесна, біла, коричнева. Це має бути в кожного. Тому погляньте, тут класні стильні футболочки. Базові. Присутні навіть такі, як Zara, H&M. Це дуже класні, до речі, фірми, які, можливо, доступні кожному, але й не кожному. Але всі від них фанатіють, тому крутезні. Погляньте, яка шикарна футболочка. Тут наскільки приємна тканина, дуже мало відсотку такої якоїсь синтетики. Всі натуральні тканинки тут, які ви ще купите і будете носити ще дуже-дуже довго. Шикарне поло. А, які шикарні бодіки. Ну, прям дуже круті футболочки, їх тут дуже багато. Вау, погляньте, маєчка така собі. Так, ой, погляньте, яка футболка шикарна, з бахромою, під джинси. Собі оділи і все, і красота. Під якусь спідничку і вже нарядний образ, і ти навіть на якесь свято. Погляньте, є ось такі дуже крутезні. Білесенька. На такенька. Вай. Погляньте, з квіточками. В леопарді. Ось така крутезна маєчка.
Топік резиночці. Наступна буде ось така голубенька, достатньо великий розмір. Це вже повторочка, декілька є одинакових. Така в полосочку, чорна під горловинку. Так, ось така М розмірі чоловіча, жіноча. До речі, тут біля 70-80 футболок, тому що футболочки дуже легенькі, їх іде на 10 кг дуже багато, як ви бачите. Вони просто безкінечні. І я бачу, що в мене тут ще є декілька штучок. Покажу вам прям цілий-цілий лотик до кінця, щоб ви розуміли, що вони дійсно всі дуже круті. Правда, деякі потрібно відпарити, щоб вони були рівненькі, і тоді вони виглядають набагато краще, тому що вони стоять на смішечку, трішки зм'ялися, але це не проблема. Погляньте, які шикарні різні різні. Наступне, 16 розмір, манго, до прикладу. Так, ось така дуже красива, жіноча, чорненька. Тут взагалі є Nike. Так, присутній бренд також, як ви бачите. Так, наступна буде ось така і така. Ну, дуже круті. Дуже мені подобається цей лотик. Симпатичний. Ой, боже, це взагалі краса. Погляньте, які квіти, як вони будуть переливатися на сонечку, це взагалі вау. Просто так база. База, основа, ґрунт. Погляньте, з Мікі Маусом. Ой, ну, крутезні, крутезні дуже. Вау, ну це шикарно. Все, мені так це подобається. Такі з рюшечками. І якісь ось така сіренька. Ну що, переходіть до нашого менеджера на Viber або Telegram і замовляйте цей класний лотик.